Раз увечері пізненько на краю села стріла Женьку я пліткарку, що із лісу йшла. Мені б треба було мовчки йти собі до хати, та цікавість поборола, треба ж усе знати. За годину все на світі вона розказала. Хто з ким спить, хто розлучився, кого смерть забрала, хто з сусідів п'є горілку, хто їсть хліб, хто сало. Не помітили ми з нею, коли темно стало. Раптом в Женьки за плечима гілля захиталось, і із лісу, мов із пекла, роги показались. В мене руки затрусились, покосились ноги. Я упала на коліна і молюся Богу. Женька глянула на ліс і заверещала, і немов чурбан із брички коло мене впала. Це нам кара, кажу Женьці, гріх же пліткувати. В муках будемо з тобою ми ось тут вмирати. Лежимо удвох в пилюці, зажмуривши очі. Ніхто з нас в цю ніч осінню вмирати не хоче. Трясемося з переляку, цокотим зубами, а те чудо пелехате вже стоїть над нами. Важко дихає, лоскоче, в лице вітром дме. Потім Женьку облизало і сказало ме. Я відкрила одне око і зареготала. Так це ж її коза, Мілка, так нас налякала. Женька теж прийшла до тями, тихо прошептала. Так я ж її проклящою цілий день шукала. Ми зірвалися на ноги, Мілку цілували, і з тих пір уже ніколи більш не пліткували.